А тим часом у хаті у Солохи.
Як ці китайці з цими паличками їдять.
О, Солохо, моя люба, моє ти щастя й злуба, для тебе суші різдвяну накрутили, бо ти красою всіх приворожила.
А ти, негіднику, поганий чорте, чому ще не замовив піцу й торта? Сучасні страви треба їсти, як хоч за стіл зі мною сісти.
Я почув свою помилку, зрозумів свою трудягу бджілку, замовлю тобі і піцу, і торта. От такий різдвяний подарунок від чорта.
Ти чуєш? Вони колядують. Старі правила знову будують. Нема зір і місяця немає, а Україна на це не зважає.
Хто це? Колядники? Імператриця моя свята. Я їх боюся, заховай мене десь, бо без мене не буде й тебе.
Святий вечір вам в хату. Дозвольте заколядувати.
Колядуйте, пане голово.
Добрий, добрий вечір.
Що це ви, пане голово, голос застудили?
Та така завірюха, що задуло горло і вуха. Ні чути, ні співати не можу в таку днину негожу.
Заходьте, пане голово, до мого святкового столу.
Ой, а що це у вас, Солохо? Суші на святий вечір? Китайська кухня замість традиційної української?
Це я пана голову хотіла так здивувати. Я на вас чекала, вас виглядала, вас причарувала.
А я теж не з пустими руками. Ось піца, справжня, італійська. Жінка на Різдво запекла.
Дякую, пане голово.
Ой, це вона, певно, не зайшла. Солохо, сховайте мене куди-небудь.
Швидше, сюди.
Швидше, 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 Солохо.
Христос рождається, Солохо, вітаю зі святом, хай багатою буде ваша хата. Я тут по хатах походжаю і нечисту силу проганяю. Скажіть, моя люба кума, у вас чорта у хаті часом нема?
Та що ви, куме, я жінка проста, наполовину майже свята, до церкви ходжу щодня. Я чорта боюся, я з ним не вожуся. Сідайте зі мною до столу, бо чорт не несе Вакулу додому. Свят, свят, прости, Боже, грішну душу. Чорта нема, а я його згадую.
А що це, кумо? Де ваша кутя? Де ваша вечеренька свята? Ой, не годиться, так не годиться. Торт є, а де ж українська паляниця? Суші є, а де голубці з пшоном? Кока-кола, а де узвар з чорносливом?
Ой, грішна я, грішна, та ще нічого не їла, то вже на Різдво стола накрила. Ніч така темна на дворі, а кутя моє залишилось у коморі. Страшно мені.
Давайте, кумо, до комори вас проведу і кутю вам допомогти знайду. Ой, солохо моя люба, хоч би не принесло до хати чуба, я його не боюся, але за вас почублюся. Сховайте кудись мене, будь ласка, сховайте, якщо ж ваша ласка.
Сюди, ходіть сюди.
Добрий вечір! Зі святами! Нема у моєї Оксани мами. Чи згодні ви стати моєю дружиною, Оксані мамою, а мені половиною? Я знаю, що гарбузи у цьому році не уродили. Не підносьте гарбуза, бо вже не маю сили. Так люблю вас, так кохаю, як цибулю після чаю. Хочу бути вашим чоловіком.
Боже, та сховайте мене хоч кудись, бо якщо до вас син, то він мене приб'є. Мені блузку з кроваті давали, а я не взяв, козак Вакула мене на айфон знімав. Швидше!
Сюди.
Не хоче Оксана мене любити, навіщо на світі білому жити? Корону міс України вона захотіла, дістати її не моя сила. Колись розбагатію, заможним стану, корону Оксані тоді дістану. Але вона хоче зараз, що ж робити? Запитаю Гугла, як на світі білому далі жити?
Можливо, ви мали на увазі корону, яку носить міс України Ангеліна Усанова?
Ви хто? І що це за дива? У ніч різдвяну така краса?
Я твоє загадане бажання. Я відповідь на твоє питання. Візьми мою корону, вийди з сумного полону. Я не просто міс Україна, я серце її, її частина.
Я не хочу корону просто так взяти. Я хочу її завоювати, я хочу її заслужити, щоб без боргів у світі білому жити.
Ти справжній український син, тобі давно достатньо сил, проте в тобі горить бажання. Тому до тебе є одне питання: що ладен для корони зробити?
Я ладен на все, аби моїй Оксані та всім українцям у мирі жити. Я ладен на все, аби не було війни. Готовий Україну захищати вже йти, та кажуть, ще рано, хоча й козак, проте не станцюю бойовий гопак.
Проте ти сітки маскувальні плів, колядував для захисників. Ти наближаєш перемогу, бо молишся за мир Ісусу Богу.
І ти донатиш на ЗСУ, ти вмієш цінувати красу, ти знаєш традицію рідного краю, з Різдвом тебе, друже, я привітаю.
Ти дбаєш про мир і порядок у хаті, завжди допомагаєш мамі прибирати. Таких як Вакула побільше на світі і Україні з перемогою жити.
Ми корону тобі лишаємо, ти правильно з нею зробиш, ми знаємо.
Корона є, але чи варта її Оксана? Я без жартів. Різдво у хаті, святий вечір, а тут сміття на мої плечі.
Пане господарю, дозвольте заколядувати.
Колядуйте!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. На зеленій калачі, з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Колядую, колядую, зі святками вас вінчую, щоби орків подолати, треба всім колядувати.
Всім бажаю перемоги і забути про тривоги, і не чути вже сирен. Пане господарю, будь благословен!
Ми прийшли до вас до хати, гарну звістку сповіщати. Народився Божий син, чуєте різдвяний дзвін?
Ангели по світі дзвони розсилають, ангели небесні усім сповіщають. Христос народився! Славімо Його! Бережімо Україну, не віддаймо свого.
Я бажаю господині і всій вашій родині щастя, миру та любові. З Різдвом Христовим будьте здорові!
Хай Боже дитятко почує сьогодні мою цю колядку, принесе у ваш дім благословення Боже.
З Різдвом Христовим! Хай Бог допоможе!
Дякую, колядники. Нехай ваша коляда дійде до кожного захисника, щоб вони живими повернулись, щоб удача посміхнулась. Оксано, я корону тобі дістав, подумав, погадав і вирішив її не віддавати. Корону потрібно завоювати, так само, як честь, славу та волю, так само, як хорошу долю. Якщо не хочеш зі мною дружити, прийдеться якось без тебе жити. Головне, по правдою, з чистою душею, я висновок зробив з різдвяною зорею.
Прошу я вибачення у своєї дитини, у вас, колядники, у неньки України. Так, я ворожка, мене чорт поплутав, він одягнув на мене якісь пута. Я зорі в небі й місяць крала, щоб Україна Різдво не святкувала. Тепер я каюсь і прошу пробачення, пробачте, якщо не все ще втрачено.
Я вибачаю вас, матусю, у ніч різдвяну повторюся, що дива не вночі, а в наших душах, бо ми добро робити мусим, і сьогодні на гостину запрошую саму міс Україну.
Я рада, що все стало на місці своє. У цьому й полягає покликання моє. Прийти на допомогу до тих, хто просить, хоч ніч різдвяна про дива голосить. Я не міс Україна, я така, як усі, як ви, колядники, як Вакула, як діти її. Бо разом ми ціле, ми її сила, її надійні жовто-блакитні крила. Допоможемо батьківщині увись летіти. Перемога прийде, у мирі будемо жити.
Вакуло, ти мій справжній герой, ти щирий хлопець і не граєш роль. Сьогодні я тобі скажу, що дружбою твоєю дорожу.
А в ніч різдвяну давайте колядувати, про народження Ісуса сповіщати. Попросим Його, щоб зміцнив нам крила, щоб перемогла нарешті наша Україна.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убогу побився, як чоловік з пеленами убогу побився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому Україні.